Одного разу мені довелося побачити дерево, повалене бурею, яке на диво росло в горизонтальному положенні, тому що частина його коренів вціліла і продовжувала живити дерево. На стовбурі хтось вирізав слова «Не здавайся, бери приклад з мене». Сім послань із книги «Об'явлення», які ми розглядаємо, говорять про те, що різноманітні життєві бурі можуть нас зігнути, але поки наш корінь буде живитися від Христа, ми будемо жити. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» ми розглянемо останнє сьоме послання Ісуса. Цього разу Він звертається до Лаодикійської церкви. Місто Лаодикія розташоване на відстані сімдесят кілометрів від Філадельфії. Це місто було засноване приблизно у двісті п'ятдесятому році до нашої ери Антіохом Другим, правителем Сирійського царства, одного з царств, утвореного після розпаду імперії Олександра Македонського. Цар Сирії назвав так місто в честь своєї дружини. Антіох Другий заселив місто сирійцями та юдеями, переселеними з Вавилону. Завдяки своєму сприятливому розташуванню на перетині римських доріг місто стало одним з найбільших центрів торгівлі і фінансів стародавнього світу. З Лаодикії експортували безліч товарів, у тому числі каракуль, одяг, пурпурна фарба для тканин і фригійський порошок для очей. Крім того, місто стало важливим фінансовим центром, де було відкрито багато банків з величезним капіталом. Велика частина міського прибутку приходила від пошиття одягу і банківських операцій. Лаодикія була добре відома у цілому світі своїм якісним виробництвом м'якої та блискучої чорної шерсті, з якої виготовлювався різний одяг та килими. Завдяки комерції місто стало центром, де зберігалася велика кількість золота.
Одяг з блискучої чорної вовни носили лише лаодикійці, як доказ свого багатства. Коли прийшли римляни, Лаодикія була одним з найбагатших міст, настільки багатим, що навіть після землетрусу в шістдесятому році після Різдва Христового старійшини міста відкинули запропоновану Нероном фінансову допомогу, заявивши, що у них достатньо коштів для відновлення міста без сторонньої допомоги. Крім цього всього, Лаодикія була одним з головних оздоровчих курортів греко-римського світу. Теплі ванни і мінеральні джерела приваблювали багатьох людей з Європи та Азії. Велика медична школа знаходилася в храмі Каро, одному з двохсот храмів стародавнього світу, присвяченого Асклепію, грецькому богу медицини. Медична школа займалася лікуванням очних хвороб маззю з фригійського порошку, змішаного з маслом. Торговий, фінансовий і ремісничий успіх наповнював серця жителів Лаодикії гордістю. Місто було розташоване в долині річки Лікус. Долина Лікуса мала дві важливих особливості. Перша – вона славилася своїми землетрусами. Друга – води річки Лікус і її притоки були насичені вапняком, який осідав по всій місцевості, утворюючи неймовірно красиві природні утворення. Ці вапняні води володіли особливою властивістю, що забезпечила високу якість фарбування тканин. Недалеко від Лаодикії знаходились міста Колоси і Ієраполіс, де ще з початку зародження християнства були віруючі люди. До того часу, як була написана книга «Об'явлення», церкві в Лаодикії було приблизно сорок років. Апостол Павло приймав безпосередню участь у духовному житті цієї громади і направляв до них колосян, щоб вони обмінювалися з лаодикійцями посланнями. Ми читаємо про це в посланні до Колосян в четвертому розділі. І як буде прочитаний лист цей у вас, то зробіть, щоби прочитаний був він також у церкві Лаодикійській, а того, що написаний з Лаодикії, прочитайте і ви. Пізніше у Лаодикії відбулося важливе релігійне історичне дійство – Лаодикійський собор. Він був скликаний приблизно всередині четвертого століття. На ньому були присутні тридцять два єпископи. Одне з головних питань стосувалося канону священного писання або формування каталогу книг Біблії. До речі, на цьому особливому соборі хотіли вилучити книгу «Об'явлення» з каталогу біблійних книг. Зверніть увагу, з якими словами звернувся Ісус до Лаодикійської церкви.
І до ангела церкви в Лаодикії напиши, оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в огні перечищеного, щоби збагатитись, і білу одежу, щоби зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити, кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Христос постає перед Лаодикійською церквою з трьома титулами. Перший титул – Амінь. Слово «Амінь» прийшло до нас з єврейської мови через грецьку і в основному означає «дійсно так». Воно використовувалося, щоби підтвердити і гарантувати, що сказане істина і заслуговує довіри. Далі Ісус відкривається як свідок вірний і правдивий. Він свідок, якому ми можемо повністю довірятись. І нарешті Ісус є початком Божого творва, тобто Він є джерелом походження світу і має абсолютну владу над ним. Після представлення себе Ісус оцінює Лаодикійську церкву, починаючи з дуже серйозного докору. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був. Після докору звучить загроза і попередження. А що ти лі теплий, ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Ці символи були дуже зрозумілі лаодикійцям, адже таке порівняння було схоже до забезпечення міста водою. Лаодикія забезпечувалася водою з гарячих джерел Ієраполя, які були майже в десяти кілометрах від Лаодикії. Коли вода досягала міста, вона ставала теплою, і хоча в ній можна було купатися, вона була неприємною для пиття.
Ісус вважає за краще, щоби церква або холодна, або гаряча була. Теплий стан свідчить про дух компромісу. В своєму духовному становищі лаодикійці перебували між Христом і світом. Їх теплий стан говорив про те, що вони впали в байдужість і самовдоволення. Вони втратили дух ентузіазму і прагнення до духовного. Їх теплий стан не давав ні свіжості духовно стомленим, ні зцілення духовно хворим. Ісус відчуває відразу до такої покори та служіння. Свого часу Він сказав: ніхто не може двом панам служити. Ісус не звинувачує лаодикійців у відступі або єресі. Він не говорить про те, що у них є серйозні гріхи. Але й що про них сказати доброго він теж не мав. Їм не довелося терпіти від гонінь чи переслідування. Їхньою найбільшою проблемою була байдужість. Здається, що вони заразилися властивою жителям міста гордістю і самовпевненістю. Вони вважали, що ні в чому не мають потреби. Лаодикійська церква не тільки претендувала на те, що вона багата, вона стверджувала, що ці багатства є результатом її особистої наполегливості. Вона досягла вершини свого самовдоволення. Таке становище можна вважати фатальним, бо Дух Божий ніколи не увійде туди, де не відчувають в ньому потреби. Лише з підтримкою Духа Святого можна почати нове життя. Як ми вже говорили, місто Лаодикія пишалося своїм матеріальним добробутом, виготовленням одягу, відомою очною маззю. Дух гордості явно проник і в церкву. Лаодикійці помилялися щодо свого істинного духовного стану. Вони були бідними у своїй духовній гордині. Христос говорить їм: «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Вони були сліпими щодо свого власного стану, вважали себе насправді не тими, ким були. Духовно вони були вкрай бідними, голими і сліпими. Такий стан привів їх до небезпечного становища. Той факт, що Христос майже готовий виплюнути теплих лаодикійців з своїх уст, говорить про те, що їхнє становище не задовільняє його так само, як не може задовольнити спрагу тепла вода, і той, хто її п'є, зрештою випльовує.
Бог все ж таки залишає для них можливість покаятися. Вірний свідок говорить: «Раджу тобі купити в мене золото в огні перечищеного, щоби збагатитись, і білу одежу, щоби зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоби бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся». Порада Ісуса церкві відповідає її реальному становищу. По-перше, Христос радить їм купити золото вогнем очищене, щоби збагатитися. Той факт, що лаодикійців закликають купити, свідчить про те, що у них є очевидна потреба в тому, що їм пропонується. Текст Нового Завіту, який допомагає нам зрозуміти, що має на увазі Ісус, пропонуючи золото в огні перечищене, записане у першому посланні апостола Петра в першому розділі. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу, і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Людина може мати багатство, але за все своє багатство вона не зможе купити щастя і духовності. Золото огнем очищене символізує духовне багатство, ліки від духовної убогості лаодикійців. Це віра, що наповнена любов'ю. По-друге, Христос пропонує церкві купити у нього білу одежу, щоби прикрити сором наготи своєї. Чорний, пишний одяг лаодикійців, колишній доказ їхньої переваги, насправді був доказом їх духовної убогості. Білий одяг символізує спасіння і істинне положення перед Богом. Про це ми читаємо в Об'явленні в сьомому розділі. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Білий одяг є символом праведності Ісуса Христа. Він наділяє нею своїх вірних послідовників. Бути одягненим в білий одяг – це бути позбавленим від принизливого стану наготи і сорому гріха. Коли блудний син повернувся додому, його було одягнено в кращий одяг, щоби покрити ганьбу його наготи. Лаодикійцям потрібен одяг Христової праведності, щоби покрити нікчемний жалюгідний стан наготи.
Що найбільше потрібно цій церкві? Христос говорить: мастю помасти очі свої, щоби бачити і розуміти свій справжній духовний стан. Тільки коли їх очі відкриються, вони побачать, що не такі, якими вважають себе. Автор сто вісімнадцятого псалму молився: «Відкрий мої очі, і хай я побачу». Так само і апостол Павло молився свого часу про членів церкви в Ефесі. Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих. Лаодикійці мають потребу в розпізнанні дієвого впливу Духа Божого на їхнє життя. Лаодикійці не залишені в безнадійній ситуації. Їм все ще надається можливість покаяння. Христос любить лаодикійців, і в своїй любові Він карає і виправляє їх. Апостол Павло говорить, що ми засуджені від Господа, караємося, щоби нас не засуджено зі світом. Мета божественного покарання – надати допомогу для виправлення. Особливо цікаво, що з усіх семи церков тільки Філадельфійській і Лаодикійській прямо сказано, що Христос їх любить. Христос любить не лише вірних йому, його любов безумовна. Однак вона виражається в покаранні і осудженні для того, щоб зробити їх ревними, а це еквівалентно гарячими до покаяння. Покаяння – це навернення і розрив з гріховним і байдужим положенням. Це поворот у напрямку життя для того, щоб повернутися обличчям до Бога. Саме таким чином християнам Лаодикії пропонується покаятися. Любов Христа найкраще ілюструється вражаючою картиною. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто мій голос почує і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Ця сцена нагадує нам про коханого з пісні пісень, який стукає у двері своєї коханої і благає впустити його. На Близькому Сході спільна трапеза говорить про формування міцних уз прихильності і спілкування. Як така, вона стала загально прийнятим символом близькості, якою будуть насолоджуватися в прийдешньому месіанському царстві.
У сліпоті свого самовдоволення лаодикійці видалили Христа із свого життя. Їх релігія не була зосереджена на Христі. До цього моменту послання зверталося до церкви в цілому. Але тепер відбувається зміна, коли хто. Це заклик до кожної людини зокрема. Ісус стоїть біля дверей серця людини і просить, щоб його запросили на вечерю взаємної любові. Він не вривається. Теплі і байдужі лаодикійці повинні були зробити свій вибір. Ісус обіцяє переможцеві сісти з ним на престолі Його. Ця обітниця включає в себе всі інші обітниці. Так само, як і Ісус Христос був піднесений до престолу Всесвіту і знаходиться праворуч Отця, так само Бог воскресить своїх вірних послідовників і посадить їх на небесах у Христі Ісусі. Вірному народу Божому обіцяно, що вони розділять з Ісусом Христом Його престол. Послання до Лаодикії спрямоване до всіх, хто покладає свої надії на тимчасове матеріальне благополуччя, до тих, хто у своїй самовпевненості вважає, що їхнє багатство – це знак Божого одобрення. Коли ми, сучасні християни, виглядаємо байдужими і відчуваємо відсутність посвячення у своїх стосунках з Христом, найкраще прислухатися до слів. Раджу тобі купити в мене золото в огні перечищеного, щоби збагатитися, і білу одежу, щоби зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоби бачити. Найбільше Лаодикійська церква потребує очної мазі, щоби ясно побачити своє реальне становище. Те, що вони вільні від відступу або єресі, в них не знайдено серйозного гріха, і те, що вони хорошої про себе думки, ще не є гарантією їх стосунків з Христом. Христос бажає стати центром уваги церкви, центром життя, поклоніння, справ і поведінки. Навіть хоча церква в цілому знаходиться в стані самовдоволення і халатного служіння Богу, заклик до покаяння звернений до кожного. Ісус очікує, що люди відгукнуться. Саме це і принесе пробудження і реформу позбавленої ентузіазму Лаодикії. Назва Лаодикія означає суд над народом або ж народ суду.
Лаодикійська церква є чудовим символом для часу кінця. Багато християн наших днів нерідко подібні лаодикійцям. Вони мають як матеріальні блага у великому достатку, так і духовні, достаток духовної літератури, володіння доктринальною істиною, і все це робить їх самооцінку більш ніж високою. Я багатий із багатів і ні в чому не маю потреби. Так вони вважають. Слова Христа: а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий, повинні протверезити сучасне людство, тому що сутність людини, як і раніше, гріховна. Навіть називаючи себе християнином і володіючи духовною істиною, можна бути і мізерним, і вбогим, і сліпим, і голим. Вістка до Лаодикії – це докір тим, хто відкрито називає себе послідовником Христа. Із змісту цієї вістки зрозуміло, що вона послана всім без винятку. Вона не носить на собі печатку «мир і безпека». Навпаки, у ній є не лише теорія, а й глибокий практичний характер. Християни в наші дні часто теж є такими, як лаодикійці. Вони нічим не переймаються, спокійні та безпечні. Який великий обман може огорнути людський розум, коли він впевнений, що правий, в той час, як насправді це зовсім не так. Вірний свідок шукає обманутих самими собою людей, звертається до них і закликає зняти з себе пелена самоповаги і самозадоволення. Послання до семи церков символізує не лише певний історичний період, а й описує ті досвіди, через які пройде церква останнього часу. Сама назва Лаодикія означає останній щабель в християнському перебігу історії і говорить про те, що народ цього часу буде судимий. Вістка до Лаодикії особливим чином стосується християнської церкви, починаючи з тисяча вісімсот сорок четвертого року аж до часу кінця. Символічно цей період можна назвати ерою суду. Христос докладає всіх зусиль, щоби церква визнала своє становище, розірвала пута гордині і сліпучої зарозумілості.
Єдина надія церкви – це Христос. Тільки через Його благодать Церква Божа може нарешті зустрітися зі своїм Господом і Спасителем на весільній вечері Агнця. В кінці дослідження цих семи послань Христа до своєї церкви варто звернути увагу на те, що Господь дає безліч обітниць для переможців. Гріх приніс Адаму не тільки втрату його едемського помешкання, але також втрату життя. Більше того, гріх позбавив людей спілкування з Богом. Початкові розділи книги «Буття», першої книги Біблії, розповідають нам історію гріхопадіння і описують втрати, пов'язані з цим. Перші розділи книги «Об'явлення», останньої книги Біблії, розповідають про перемогу Христа і перемогу людини у Христі. Зверніть увагу на чудову обітницю. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі його. Друзі мої, тільки з перемогою Христа ми можемо бути впевнені у своїй перемозі. Пам'ятайте, все втрачене через гріх буде відновлено по Божій благодаті. Давайте подякуємо Господу в молитві за чудову надію і славне майбутнє, що очікує переможців. Попросимо Господа в молитві також і про те, щоб ми були в числі переможців. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за цю важливу вістку, послання до Лаодикійської церкви. Господи, Ти навчаєш нас зі сторінок Святого Письма та з історії, якими ми повинні бути. Ти бажаєш, Господи, щоб ми були ревними в служінні Тобі. Ти бажаєш, щоб ми були завжди гарячими і слідували Твоїм шляхом завжди. Благослови нас цьому. Благослови, Господи, наших телеглядачів. Даруй їм, Господи, духа ревності, щоб вони слідували за Тобою завжди. Допоможи всім нам вийти переможцями і бути колись з Тобою у Твоєму царстві. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я щиро бажаю вам стати переможцем. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам стати на цей шлях. Телефонуйте нам нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять або пишіть нам на електронну адресу, яку бачите на екрані, для того, щоб безкоштовно отримати дані уроки. До побачення, до наступної зустрічі!